Значить, вийшло все гарнесенько. Все загорнуто. Тут у нас голландський сорт, тут у нас повітряна бульбочка. Так, далі у нас пішли рядочечки гарнесенько, загорнуті механічно в цьому році. <clears throat> Все вийшло з Божою поміччю, все в цьому році не сильно навіть і важко. <clears throat> Вже коли руки набиті, <clears throat> коли відчуваєш себе вже як риба в воді, то воно й не важко. Ви побачите, зубочок пропустив. Ми зараз посадимо. <clears throat> Так. Все гарненько. Так, приїхали зараз на дану діляночку. Сьогодні досадили зранку. Зараз почався дощ у нас. Почався дощ. Помощник на місці. <clears throat> Значить, будемо <clears throat> його вкривати після посадки протягом 10 днів. Не 10 днів навіть, не протягом тижня. Потрібно вкрити діляночку препаратом. <clears throat> Я вкриваю вже третій рік, препарат називається Стомп 330. Випускає Швейцарія. Продається він в профупаковках по 10 літрів. Це не реклама також. Значить, з якою метою ми вкриваємо дану діляночку? Дивіться, вкривати осінню це не чиї забаганки, як казав фермер Часник Чернігів, теж можна підписатись. <clears throat> А це є частиною технології. Ми його вкриваємо з осені. Тобто діляночку всю вкриваємо повністю, проводимо оприскування з осені. Для того, щоб <clears throat> не було сходів бур'яну. Тому що там розказують різні знатоки, що зима, він вимерзне. Якщо він пустив корінь, може, частина й вимерзне, а частина залишиться. І вже весною, це теж пропустив, а це шелуха. І вже весною нам буде важче його. Ну, по всходах ти вже не будеш вкривати його. Треба, щоб була гола, чистенька діляночка, без уже <clears throat> проростків бур'яну, можна сказати. Вкриваємо його з осені.
І вкриваємо восени після рихлення землі. Після рихлення землі. <clears throat> Тобто це є частиною технології. І у нас десь до середини липня діляночка буде чистесенька, взагалі без бур'янинки. Все ви побачите в подальших відео. Так, як саме буду вкривати, пропорції, норми. <clears throat> Це буде в наступному відео. Всі бажаючих прошу підписатись. Кому цікаво, контент, в принципі, цікавий. Так що ось так у нас все вийшло. Посадили ми, загальна площа вийшла 40 сотих. 5 сотих у нас там землі залишилось. Ну, залишилось десь залишилось. Чуть-чуть я прорахувався на 5 сотих, але тому що казав, на теорії одне, на практиці зовсім інше. Я думаю, нічого страшного такого немає. Значить, в майбутньому, що я планую? Так як в мене йде даний часник на опт, потрібно все прораховувати в першу чергу <clears throat> по всіх можливостях. <clears throat> Як мені, наприклад, там дехто допомагає, тому що я комусь допоміг, мені хтось допоміг. <clears throat> Це таке. А взагалі це все кошти, солярка, затрати, тракторист, там, власник трактору і тому подібне. <clears throat> Це все затрати, затрати, затрати. Потрібно все вираховувати, висчитувати. Кому вигідно, то займається, кому не вигідно, то не займається. Так що взагалі плануємо даний об'єм на наступний рік викопати, залишити собі на насіння і в подальшому пустити це все в 2 гектара, плюс-мінус там, скільки вийде. Так що ось такі у нас плани. А там далі побачимо. Так що наступний рік продаю лише насінням і залишаю собі. Всіх бажаючих прошу. Замовлення приймається. Прошу звертатися. Чесник якісний, без всяких гнилей і тому подібне. Самі все побачите. Можна вже побачити, що якість, якість і якість. <clears throat> Тому такі справи. Це у нас друга репродукція. Так, буду, можливо, продавати і однозубку. Побачимо, що вийде з повітряної бульбочки. Так що всіх бажаючих <coughs> прошу звертатись. Контакти залишу в описі. Все, працюємо по дощу, <coughs> вкриваємо препаратом. Бажано працювати по дощу. Це все в наступному відео. Все, до нових зустрічей.